Частка Дрогобича в реалізованій продукції в загальнообласних масштабах складає 1,5%. Суттєвий вплив на розвиток промислового комплексу економіки нашого міста в цілому мають підприємства машинобудівної галузі. На цих підприємствах за збігом цілого ряду обставин склалася вкрай складна ситуація, вкрай напружена ситуація. Долотний завод, машинобудівний завод, автокрановий завод працюють на межі зупинки. І багато людей сьогодні є ніби в штаті цього підприємства, але насправді вони позбавлені можливості приносити в свою сім'ю відповідний заробіток.